А ви вже знаєте, що в автоматах GWater є чотири способи оплати. Це купюроприймач, монетоприймач, термінал PayPass та LiqPay. Саме про оплату LiqPay ми і хочемо вам розповісти в даному відео. Оплачувати через LiqPay ваші клієнти можуть в чотири способи. Перший з яких ви ставите ось такий ку ар-код на самому автоматі, за допомогою якого кожен ваш клієнт його генерує і переходить вже на оплату води в даному автоматі. Друге, це за допомогою посилання на форму оплати, через яку ви будете інтегрувати клієнтів на сайт, або ж через соцмережі вашим клієнтам. Третій спосіб – оплачувати покупки ви можете через Telegram-бот GWater. Ось тут ви вибираєте або суму в гривнях, або суму у літрах, яку вам необхідно. До прикладу, це п'ять гривень. Натискаємо «Набрати воду». Якщо ваш баланс у Telegram-боті закінчується, ви можете його так само поповнити за допомогою LiqPay. Ну і четвертий спосіб оплати – це ку ар-код, який буде відображатися на екрані, коли ви вибираєте ваш спосіб розрахунку. Берете Приват двадцять чотири, ку ар-код, скільки потрібно літрів, до прикладу п'ять. Іде передача даних, генерація ку ар-коду. Заходимо в налаштування камери, скануємо. І нас відразу відправляє на LiqPay Приват двадцять чотири, де ми за допомогою Apple Pay оплачуємо одразу нашу покупку напряму. Чим ж оплата LiqPay зручна для ваших клієнтів? Перше, це не потрібно носити з собою взагалі кишенькові гроші, купюри чи монети. Оплата може здійснюватись через смартфон, зручно, швидко, а смартфон є у кожного. Ну і також можливість вибрати найзручнішої оплати серед декількох варіантів. При підключенні LiqPay ви не тільки надасте своїм клієнтам зручний спосіб оплати, що в майбутньому принесе вам більший дохід, а ще й будете заощаджувати. Тобто, якщо більшість людей буде оплачувати через онлайн, у вас зменшиться оплата готівкою. В автоматі буде менше готівки і менше виїздів потрібно буде робити для інкасування. На цьому ви вже заощаджуєте. Ну і до того ж, ресурс вашого купюроприймача та монетоприймача значно збільшиться. В деяких випадках наші клієнти взагалі відключають платіжну систему готівки чи монет і залишають тільки LiqPay. В такому випадку взагалі не потрібно буде виїжджати до автомату, щоб робити інкасацію монет чи готівки. Також це значно дешевше, ніж купити обладнання для оплати, тобто термінал, купюроприймач та монетоприймач. Для підключення оплати LiqPay вам потрібно перейти в кабінеті за посиланням, а також ввести дані згідно форми. Якщо у вас виникнуть питання з приводу реєстрації LiqPay, ви можете скористатись додатковою послугою, яка називається реєстрація LiqPay, або ж нашою техпідтримкою за номером телефону, який ви бачите на екрані. Підключайте LiqPay та економте свій час та гроші на інкасаціях в автоматі. LiqPay – з нами майбутнє.